Як правильно наносити Chanel Les Beiges Water Fresh? Та що із ним не так? Ви його жадаєте, збираєте гроші, купуєте, а потім все йде попис шкереберть. Розказую, цей тоналич Les Beiges Water Fresh Tint складається на 75% із води. Іншими словами, це і є вода. Не маскує! Але має запатентовану технологію мікрофлюїдік. Тобто пігмент інкапсульовано в водно-гелеву жижу. Окрім води, тут є гліцерин та екстракт насіння тамаринду. Вони забезпечують 8 годин безперервної гідратації. А ще він не комедогенний і протестований у лабораторії. Фух, розібрались. Так а що може дати тон, який і є вода? Правильно, ефект офігезно красивої голої шкіри. Просто ви поки що не вмієте його правильно стосувати. То як його наносити? Перше, не видушуємо на шкіру. Б'юті блендер – ні. Дуофібра або пензлик з натуральним ворсом – ні. База на силіконі, жирний крем – ні. Все скатається. А що ж нам тоді потрібно? Видушити тоналич на палетку або на руку. Взяти пензлик кабукі, який іде у наборі. Він, до речі, дуже якісний, щільно набитий і продається окремо за великі гроші. Або ж беріть будь-який інший синтетичний щільно набитий. А тепер увага! Тоналич потрібно зблендерити, тобто змішати. Бо при змішуванні капсули лопаються, пігмент стає однорідним і не дає розводів. Рекомендую робити це пензликом, бо пальцем змішувати прийдеться до скону. І тільки тепер наносимо. Особисто я рекомендую це робити круговими рухами. Звичайно, показую зблизька, як неймовірно це виглядає. Якщо ви правильно змішали тон, він лягає ідеально, дуже тонко і без розводів. В результаті отримуємо ефект голої шкіри. Досить помітний блюр, але всі недоліки лишаються зверху. І вуаля, ви нібито не нафарбована, але це однозначно краща версія вашої шкіри. А поки я дофарбовуюсь, розкажу, кому ж він все ж таки підходить. І в першу чергу хлопцям, які роблять собі чоловічий макіяж. Це реально люкс, бо він абсолютно непомітний на шкірі. Звісно, він підходить молодим, ідеально шкірим, дорослим і дуже дорослим дівчатам. Сухій, чутливій, комбінованій шкірі, жирношкірі. Ну а для вас це взагалі ідеальний варіант на літо, коли все тече. Користувачі буквально по всьому світу відзначають його стійкість. Тож він може і легенький, але точно стійкий. За необхідності ви завжди можете запудритись. З ним це проходить на ура. Я дофарбувалась, і так тональний виглядає без пудри, а так з пудрою. Без, з пудрою. Однозначно він супер класний, але ж які в нього мінуси? По-перше, це огромний, просто титанічний розхід. 30 мл ви використаєте за один місяць при щоденному нанесенні. В той час, як більш щільніші тоналичі протягнуть з вами майже рік. Друге – це ціна, і вона божевільна. Становить від 6